Пів на першу ночі. Ужгородський Хрестовоздвиженський греко-католицький собор. Освячення пасок відбувалося від вулиці Капітульної до Корятовича. З-поміж вірян ужгородка Наталія Халахан з донькою Поліною.
Того року нам не вдалося прийти в церкву для того, щоб святити паски, але цього року, зважаючи, що вже ситуація трішки краща, ми прийшли і ми на вулиці, тому більш безпечніше. Дуже готувалися з дитиною. Вона сьогодні сама робила писанки, з бабусею пекла паски.
Шестирічна Поліна показує великодній кошик, який складала сама.
Я дуже люблю свято Пасхи.
Освячення пасок відбувалося також і всередині храму. Адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл каже, людей просили тримати дистанцію та одягати маски. Такі ж прохання озвучували й на вулиці.
Старалися дотриматися, щоб більша частина людей обов'язково була на вулиці, тому що на подвір'ї, на подвір'ї набагато безпечніше. В храмі було небагато людей, але на вулиці була досить велика маса, але люди були так розтягнуті, що це було безпечно.
А це Хрестовоздвиженський кафедральний собор У П Ц Московського патріархату. О другій годині ночі паски освячують також на вулиці та у храмі. Чергують правоохоронці. Посвятила паску ужгородка Марія Котилевич. Каже, торік вперше не відвідала храм на Великдень.
Посячувала сама дома. Ну, а зараз потихоньку прийшли і посвятили.
У Пасахеньки ми прийшли.
Боїмося, ну але що робити?
Хочемо йти. То не то, що вдома.
Такий праздник, слухайте, що страхи відходять.
То раз у році буває.
До цього храму вночі прийшли понад тисячу вірян, каже настоятель Хрестовоздвиженського собору протоієрей Дмитрій Сидор.
Стараємося держати дистанцію в людях, ну, наскільки то можливо. Ми розуміємо, що треба бути дисциплінованим в тому і важно, але розуміємо і друге. Без настоящої Пасхи нема і України.
О пів на четверту ночі паски освячували у Свято-Троїцькій церкві на території Боздоського парку. На місці також були правоохоронці. Ужгородка Тетяна Ківіжді на службу та освячення пасок прийшла з трьома дітьми.
В народі так звикли казати, береженого Бог береже. Хоча насправді всі ми добре розуміємо, люди, які в церкві, вони розуміють, що все це, вся ця ситуація, це якби навпаки для зцілення нас, всіх грішних людей, але, мов, дотримуємося.
Перед Пасхою було багато богослужінь. І на кожному богослужінні ми людей просили, щоб люди приходили і, і на Пасочку, і дотримувалися карантинних вимог. Звичайно, люди приходили родини, може, там коли коло одного стояв, але старалися максимум доложити зусиль для того, щоб люди витримували дистанцію. Ну і, звичайно, були в масочках, як це буває. Ну, в зв'язку з тим, що це Пасха освящалася на вулиці, Так і було.
За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, порушень під час святкування Великодня в області не зафіксували. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.